Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати результат модифікацій і тривалих випробувань по кронштейну для Starlink. Це такі перехідна, можна так сказати, втулка, муфта, яка підходить для кронштейна U B A M і для Starlink другої версії. Такий от трубка така, тут різні діаметри. Як це все працює? З цієї сторони вставляється нога Starlink. Тут от є місце під кнопку. Нижче під цією кнопкою на відео ось видно. Там є місце під язичок, який защолкує Starlink. От також є такий паз, який не дозволятиме Starlink обертатися навколо своєї осі. От. Ще є виріз, отакий от під провід, який, ну, можна так от звідси вставити. Підключається до самого Starlink. От, і потім з іншої сторони, звідси буде вставлятися сам же кронштейн U B A M. От, і ось цей отвір так розташований, що якраз співпадає з отвором на трубі. І фіксується болтом. Болт потрібно буде самому підібрати. От, і зажимається від того, щоб, ну, не можна було витягти всю цю систему. Отак от виглядає, він доступний для замовлення. Звертайтесь, в описі під відео будуть мої контакти для замовлення такого кронштейна. На сьогодні все. Всім гарного дня і до зустрічі!